Отже, Дося, я тобі показую, як я живу. Дивися. Оце от приблизно те, що тобі тако показую, це є фабрика. Оце маленький кусочок тої фабрики, що є. Бо просто я тобі хотів показати, як я живу все-таки. Значить, оце от є контора фірми. Бачиш, таке от двохповерхове здання, отут от труби якісь йдуть, от таке от воно. От. І ми заходимо в приміщення. Оце є той готель, де я безпосередньо і проживаю. Значить, от ми зайшли. Дивись. Отут от у нас передпокій, бачиш? З жалюзями, всякими штуками. Тут у нас така так називаємо курілочка. В курілочці, бачиш, як красиво, все зроблено з дерева. І ти бачиш, горить уфо. А уфо горить для того, тому що у нас є такий дядя Коля, який все збирає. В даний момент він сушить, бачиш, яблучка. От. І така у нас курілочка. От тут. Тут у нас можна і одяг попрасувати, і, бачиш, і рибку половити. Отак от. Йдемо далі. От заходимо безпосередньо до нас в готель. Опа, алілуя, ось кухня. Ось наш чайник, ножики, плитка електрична, тарілочки, ну тарілок наші є, хватає моєчка, не помито ця мікрохвильовочка, холодильник. Ну і стіл. Ось от тато їв, не доїв, бо вирішив тобі відео зняти, показати. Це от що стосується кухні. Тепер включаємо світло і алілуя, душова. От тут от душик, стиральна машинка і умивальничок. Бачиш, мій рушник висить, сушиться. Так, ну туалет я тобі показувати не буду. Йдемо далі. Показую тобі кімнату, де я живу. Так, це в мене розвішені лахи, які є це. Ну от, так от кімната моя виглядає приблизно отак. Отак от. Я тут один хазяїн, цар Бог. Ну, це мої речі, які я вчора поправ. Вон на тому дивані я якось сплю. Ну от, якось так. Йдемо далі.
Так, а Петро Васильович поїхав додому. Посему ми зайдемо в номер до Миколи Ярославовича. Микола Ярославович, скажіть привіт моїй доці. Моїй доці, скажіть привіт. Привіт, доця. Микола Ярославович тобі каже привіт. Отак живе Микола Ярославович. Я тут колись теж жив перші 2 дня, а потім мені сказали, йди звідси. О, <laughs> тому що це кабінет директора. О. Ну от приблизно, доця, от так от я живу. Зараз тобі то відео перекину, подивишся. Микола Ярославович, скажи папа.
Папа.